Обожнюю, коли кольорові лаки криють в один шар. Саме такими лаками є фірма g-code. Більше з усього завжди проблеми з білим, чорним та якимось темним. Тут немає проблем жодних. Це напігментовано, криє в один шар. Я тепер не боюсь чорного кольору, що він зморщиться або не висохне, так само як білий. Дуже шикарні, напігментовані і дійсно білі. Я людина, яка працює в швидких техніках, я люблю свій час, люблю працювати швидко, я не люблю заморачуватись, люблю, коли все криє в один шар, тому такі лаки для мене просто спасіння. Дуже зручно, що на кожній бутилочці пише дата виготовлення та дата придатності. Це дуже актуально, наприклад, для санепіда, бо ви не мусите це робити власноруч, і у вас вже є готова наклейка. Фаворитом серед моїх клієнтів являється саме цей бордово-шоколадний кольор. Я полюбила ці кольори, просто нереально криють, супер пігментація, наклейки, ніяка контроля, санепід до вас не причепиться. Це дуже актуально зараз.